Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже крутезний варіант, це є Volkswagen B8 в рестайлі, а саме 2022 модельний рік, 21 маємо календарний. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо комплектацію Individual Elegance. Це є повноприводна версія 4Motion з двигуном 2.0 дизель потужністю 147 кінських сил. Це у нас, я вибачаюсь, 147 кВт, це у нас 200 кінських сил. На автоматичній коробці передач тут вже стоїть DQ500, яка йде спеціально на повний привід. Класна, надійна, дуже економна коробочка. І з пробігом 154 тисячі кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування, в ідеальному стані, як візуально, так і технічно, без жодних зауважень. Відео додаткове з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, де ви зможете детально почитати опис про автомобіль, дізнатись про його актуальну ціну, а також буде ще посилання на різні наші соцмережі, це Telegram, TikTok, Instagram, підписуйтесь. Там дуже багато корисної інформації, побачите, як ми працюємо, які машинки привозимо, а також в Телеграмі матимете змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а зараз пройдемося, от коло я дороблю і пройдемося по комплектації. Постараюсь вам по максимуму передати стан автомобіля та його усі плюшки, що ми маємо. Дуже гарний колір у нас. Це є такий, ну, гарний морської хвилі, навіть не морської хвилі, він такий синьо-фіолетовий металік. Я думаю, він трьохкомпонентний. Ну, можете в коментарях написати, хто знає, хто, можливо, маляри, що це за колір. Він, ну, виглядає суперово. Зараз більш-менш пасмурна погода ось у нас. Він такий темніший, а коли виходить сонечко, він просто переливається. Ну, погнали по комплектації. Що ми маємо? Маємо топову їхню оптику матричну, вона з функцією Dynamic Light Assist, з функцією вирізання.
Бачимо, у нас парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Дістронік з адаптивним круїз-контролем. Також у нас, бачимо, стоять камери 360 градусів. Тобто вона є і ззаді, спереду в значку, і в дзеркалах. Ось зараз її знайду, ось вона. Дуже крутезні диски у нас на літній гумі. Дивимося радіус. Радіус у нас 18, ось його розмір. Стан дисків просто ідеальний. І також до нього є ще зима, теж на оригінальних легкосплавних дисках, тільки 16 чи 17 радіусу. Точно не пам'ятаю, але матимете змогу переглянути в оголошенні. Далі йдемо. Бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Авто в заводському тонуванні. Має такий хромпакет гарний. Задня оптика у нас теж топова. Дуже класно вона світить такими квадратиками. Ну, прикольно. І йду до салону, покажу, що там ми маємо в салончику. А тут краса. Тут комбінація шкіри з алькантарою світлого кольору. Дуже гарно воно все виглядає. Просто суперово, бомбезно. Стану, дивіться, пройому просто ідеальний. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Дивіться, дверка в якому стані, просто шик. Бачимо амбієнт підсвіточку. Музика у нас Harman Kardon. Досить рідкісна комбінація і взагалі рідкісна музика для пасатів, так як в більшості в них ставлять Dynaudio. Кермо, дивіться, в якому стані. Все як новеньке, кожна кнопочка, все в ідеалі. Віртуал панель приладів у нас. Топова сенсорна мультимедія, підігріви сидінь, вже рестова сенсорна кліматична установочка. Підвісочка у нас DCC. Ну все, гляньте, яке дуже-дуже гарне та збережене. Жоден елемент тут ніде не перешивався, нічого не робилось. Все отаке є в оригіналі. І, до речі, по пам'яті, здається, це в цій машині, зараз покажу вам. Так, тут ми хочу пробіг показати точний. 154 520 кілометрів. Так, музику тихіше. І скло. У нас тут ще й двойний склопакет, бачите? Шумка в даному автомобілі буде просто шикарна. І йдемо до заднього ряду. Тут усе як нове, все в ідеалі.
Пройом без зауважень. Дверна карта. Позаду у нас бачимо керування кліматичною установкою. Також там у нас є розетка та прикурювач. Розетка, до речі, там 220 вольт. І йдемо до багажника. В багажнику все теж в ідеалі. Жодної царапинки на кришці немає з внутрішньої сторони. Шторочка, все працює. Тут у нас бачимо сабвуфер, додаткові кульочки то до запасних дисків, сіточки, все є на місці. Жилетки, аптечка, все є. Також в автомобілі присутній ще електровиїзний фаркоп. Ось ми його витягнули. Так легко він дістається. Ще бачимо, є додаткова сіточка для тварин. І йду тепер до правої сторони. Тут усе гарно. По пройомах все в ідеалі. По салону все супер. Ще цей ракурсом покажу. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, стан пройомів, стан сидіння, ще раз стан панельки, стан важеля КПП, стан керма. Купа тут асистентів, повторюсь, детальніше зможете роздивитись в оголошенні. Такий автомобіль буде попадати в нас в продаж. Кого він зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю вам потрібну інформацію. Цей автомобіль і будь-який з наших, що є на майданчику, доступні до будь-яких вам відомих перевірок. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!